Мене звуть Богдана Капіца, друзі називають мене Данка, я сама родом із села Сураж Шумського району. Закінчила бакалаврат журналістики в Острозькій академії і паралельно з цим я ще й випустилася з Української академії лідерства, ось, або з УАЛ. Я волонтерством почала займатися ще в школі. Ну, але це були якісь такі дрібні акції, я тоді навіть не ідентифікувала це як волонтерство. Пізніше я більше, коли в університеті проводила пізніше в університеті ми проводили також різні акції, я долучалася до організації фестивалів, але саме у волонтерство я поринула завдяки такій програмі чудовій, яка називається «Будуємо Україну разом» або БУР. Це програма громадської організації Львівська освітня фундація. З нею я познайомилася ще в 2017 році, і тоді я не волонтерила, а поїхала писати про бур-табір в Полтавську область. І це було щось таке неймовірне для мене, бо я до цього не знала, що таке бур. Але тоді я наповнилась атмосферою, і я захотіла поїхати сама на бур-табори як волонтерка. Ось після цього я відвідала кілька бур-таборів, і також я була бур-амбасадоркою, робила презентації буру. Найбільше, напевно, мені запам'ятався табір в Щасті Луганської області. Я була відповідальна, виходить, за два об'єкти, два мурала. Ми малювали їх на стадіоні і в центрі міста. Є така платформа, яка називається Kind Challenge, ось, і на цій платформі можна організувати свою благодійну кампанію. Я вирішила збирати кошти на захисні костюми для лікарів, ось, і ці захисні костюми закупляє Українська біржа благодійності. Це один з найбільших благодійних фондів в Україні. Я поставила собі ціль назбирати 10 тисяч. І спочатку для того, щоб це зробити, я пробігла 30 кілометрів. Це було в переддень випускного мого з Української академії лідерства в червні. Ось, і на той момент я назбирала трошки більше половини суми. Але тому, це було якось не кінцевий результат, і тому я вирішила продовжити. І я організувала благодійний біговий челендж, суть якого полягає в тому, що людина робить благодійний внесок, мінімум 180 гривень, власне, на захисні костюми, і після цього Вона доєднується до челенджу, і потрібно було бігати упродовж 3 тижнів і набігати 42 кілометри. Тепер цей челендж закінчився. Окрім цього, в нас ще були спільні зустрічі в Zoom онлайн, тому що це були представники з різних куточків України. От, і ми разом там не тільки ділилися успіхами, а й запрошували лекторів, які б розповідали про біг. Ось, і найбільш такий, як на мене, один з приємних сюрпризів для переможців – це те, що нам вдалося залучити партнерів, які подарували подарунки, сертифікати в спортивні магазини, а також знижки на бігові реєстрації, от, тобто на реєстрації на забігах і, крім цього, знижки для учасників. І ще у мене є таке якесь маленьке побажаннячко. Пам'ятайте завжди про свою цінність. Навіть не так. Пам'ятай завжди про свою цінність. От. Я думаю, що кожна людина, незважаючи на того, якого вона соціального статусу, незважаючи на те, чим вона займається, вона має свою цінність. І ця цінність, вона насправді дуже-дуже крута і унікальна. Просто потрібно її знайти і реалізувати. От. І при цьому не боятися шукати своє оточення, а також робити якісні зміни.
Я Грищук Соломія і хочу вам розповісти про свій творчий шлях. Минулого року я закінчила музичну школу по класу сольного співу. До речі, користуючись можливістю, ще раз від щирого серця хочу подякувати своїм вчителям, а особливо Бортник Олесі Петрівні. Скажу, як є, я ще досі не наважилась би взяти участь у різноманітних конкурсах, тому дякую за підтримку, настанови та мотивацію. Дуже люблю мою сім'ю. Ви найкращі, тому що попри всі злети, усі падіння, навіть найменші репетиції, ви були зі мною і мене підтримували. Дорослі, повірте, ваша підтримка для нас – це все. Бажаю кожному з вас зрозуміти, що попри всі страхи, ви особистість, у вас все вийде. Ну, звичайно, будемо реалістами. На шляху до мрії можуть знайтись люди, які будуть заздрити, зловтішатись кожними вашими, навіть найменшими промахами. Але пам'ятайте, завжди є ті, які вас люблять. Завжди є ті, які вас вірять та вами захоплюються. У вас все вийде. Все.